Кривда новела. У Івеся немає тата. Не питайте тільки, чому, лиш від матері ласку знати, Довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти поранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, Майструвати лука в лозі. Погороду галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне вівася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тату в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув Сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято і вибрикував, як лоша. І напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно захихікав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. З оченят від плачу, промоклих, рукавом витирав блакить. А вночі. Шогнув через грядку, де сусідів паркан стерчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто до тепи свої віржі заганяє бездумно в рани у болючі рани чужі.